Но демони були би сильні, якби вони зразу прийшли. О, я чувствую, я так 10к апну дуже швидко. Але так завжди береш героя під одну цю. Під якусь специфічну штуку, а тобі її не дають. Ну просто, блін, я його спеціально брав під бістів. Бістів, ну, самі бачили, ноль. Ноль бістів. Буває, от аномалії сильно портять, якщо чесно, це все. І такі жорсткі незаходи прям бувають. Ну, ти з цим нічого не зробиш. Та й герой під якийсь архетип, а тобі його просто не дають, і ти, ну, добрий день.
Seven fresh opponents. Are you ready?
Бісти, демони, механізми, наги, свині. А що там в тройці є прикольного? Якщо для нас. Економіка.
Don't tell the others.
Цікавого, якщо чесно, дуже мало.
Welcome back. How's it going out there?
Цікавого, якщо чесно, мало, але нічого страшного. Зараз відіграємо. Я думаю, спокійно.
You can turn this around.
Зараз як дадуть нам тройки якісь суперові. І це зразу перемога.
I've got some fresh recruits for you.
Ще й золотіння зразу, ні?
Ну, spell можна брати, теорії голда. Якась, не якась. Бля, я таверну не апав. Оце я тип, конечно. Оце я, конечно, тип. Серйозний, серйозний. Але це не страшно.
You can still make a comeback.
Драматургіст зараз нам витягне катку. Зараз як зберем супернаг якихось.
You're good at this.
Є така, да? Тоже непогана штука. І апатись хочеться. А тут теж в другій таверні сидить людина,
That one might make all the difference.
тому давайте так. О! О! Це цікаво вже, це вже цікавіше. Так, сюди. І сюди. Добре, я думаю, зараз відіграємось. <clears throat> Є ще така карта. Я думаю, будемо брати на наступний хід.
Keep up the momentum, friend.
Тут же золота взагалі. Прикольно. Ну, він позолотив, да, за білки, але. А чим він її крутить атакою просто? Дивний чоловік.
Oh, it's okay. We all hit some bumps now and then.
Так, ми виходимо, тебе продаємо, тебе беремо. От голду чи хочу я брати, тут питання, звичайно. Що думаєте, брати, брати? Чисто, щоб качнути, на наступний хід в мене буде 8, тут 7. Так буде 7-9. Давайте візьмемо.
That one might make all the difference.
Може, якось качнемося краще.
I think you can win this thing.
Я думаю, стіл у нас доволі сильний. Тому не бачу ніяких перешкод. Нагами краще, я так розумію, зразу в п'яту йти.
Your minions really pulled their weight.
І вже там щось цікаве шукати. Можемо забрати. Механізми тут нічого цікавого. Свині. Просто забрати spell, зіграти, щоб було. Можемо поставити кепку. Ні, кепку не можемо поставити. Це я собі щось придумав, що ми її можемо поставити. Давайте чисто для підсилення якогось. Сюди, сюди і сюди. Ну і окей. Залишилось шістки знайти якусь прикольну нагу.
Keep up the momentum, friend.
Ну, в нас сильний стіл, сильний, нічого не скажеш. Та й сильний стіл. Плюс кепка є, собі там стоїть, нікому не заважає.
Keep up the pressure.
Я навіть думаю, ми будемо виходити спокійно. Тут бачу, чоловіка всі б'ють, може і ми його поб'ємо. І вже в п'ятірки будемо щось шукати, якісь потенційні триплети там так далі. І окей. В ідеалі знайти в п'ятірки оцю штуку, стратегіста. І потім в шістки знайти граундбрейкера. Взагалі. Стратегіст, граундбрейкер і поїхали. Поїхали просто стати крутити до неба.
Я на турнірі там stream дивився, там в челіка була нага 6, 6 на 6К. Ну, там, типа, залишилось два типа, в одного свиняки були, а в другого наги. То за рахунок тієї наги він таки виграв. Там навіть скам не допоміг. Ну, скам просто не попав, звичайно, але. Ну, тут дуже сильний board. Вау. Тут чоловік all-in пішов. Ну от, він вирішив просто підсилитись на всі гроші в четвертій. Ну, в принципі, правильне рішення. Why not?
I got some fresh
Є карта. Є карта, це дуже добре. І дуже навіть добре. Так, ну кепка, значить, продається тоді.
You're down a minion and up a gold.
Так, сюди хпшку накинем. Треба було позолотити, пра? Оце я завтикав жорстко. Згідний. Згідний. Прям дуже згідний. Часто забуваю про аномалії, якщо чесно. Я ж міг би вже дві шістки розкопати в теорії. Ні. Freeze, freeze, freeze! Майже встиг зафрізити. Майже встиг. Бля, збий taunt. Ой, bubble, будь ласка. Погано, погано, що я не встиг зафрізити одну з ключових карт. Але окей. Будемо надіятись, дадуть ще одну.
Tough battle.
Yourself back up and turn it around.
Є золочіння. Є золочіння, це добре. Є дві наги. Є триплет. Це фантастично взагалі.
I can't wait to see this shake out.
Є нага, яка нам потрібна. Це теж дуже добре. Так, добре. Погано, що її неможливо позолотити, але це таке. Це не дуже страшно. Так. Взагалі без різниці. Є голда. Є bubble.
Go big or go home, I always
Є голда. Є така штука, є така штука.
I didn't like that one. Here's a gold for the trouble. Black little gold.
Добре. Карти є. Осталось тепер не програти. Неприємно, коли ти зібрав комбу, а тебе кидає на самого сильного тіпа з лобі, і ти просто відлітаєш тоді. Це дуже неприємна штука, якщо чесно. У нього яка таверна? П'ята таверна. Ну, я ще не відлітаю, це добре. Це дуже добре. Єдине питання, хто в мене тут лишній?
I've got some fresh recruits for you.
Хто в мене тут лишній? Я думаю, ти. Ну, ти, звісно, класно, bubble, всі діла, але. Є ще така, да? Можемо таку ще зіграти, в принципі, сюди, да. Позолотимо.
A gift for Azshara.
Побачимо, що нічого цікавого це нам не дає. Так, ну Taunt Bubble по-любому будемо залишати. Питання, напевно, Лавалакер йде додому. Або ти йдеш додому. Хоча ти даєш багато статів на стіл. Кого найкраще скинути? Атісу? Ну, потрібен клієнт на вильот. Хто тут взагалі, демони? Потрібен клієнт на вильот.
You can still make
Ну, Лавалакер, напевно, йде додому. Атіса поки залишається. Ну, головне, от такий, щоб розмін був. І тоді прям 50 на перемогу. Ну, якщо так, як хлопці, ви будете розмінюватись, то добре. Добре.
You're good at this.
Ну, я думаю, ти кандидат на виліт.
I didn't like that.
Тебе берем, тебе берем. Якусь нагу цікаву копаєм. Не цікаво. Додому. Демон. Оп. Оп. Spell. Spell добре. Крутим. Тут може бути цікаво, тут також. Нічого цікавого. Просто стати. Можемо тебе під кінець, да, поставити, закритися.
In and up I go.
Як варіант. О, непогано. Напевно, краще, чим оце. Є така штука. Можемо залишити. Пошукати щось цікаве, правильно? Ну, з Лероя візьмемо. Напевно, ти наступний кандидат на виліт. Скоріше всього.
Давайте отак зробимо краще. І. Да. Я перший б'ю, це добре, головне розбити. Ну, піде. Ну, тут має бути перемога. Да, bubble сняли, тому без шансів. Це дуже сильна нага, до речі. В комбі з цією, яка дає наг, кожен хід, це взагалі.
Your minions really pulled their weight.
Tier 5 нагу дають нам. В теорії можна триплет якийсь зібрати, попробувати. Вау. Ще один. Суші берем завжди. Ще суші. Refresh. Це можна забрати. Refresh. Так, тобою я вже не буду закриватися, я вже буду тобою закриватись. Суші. Spell. Когось захавати потім буде дуже корисно. Divine Shield сюди. Taunt і так тут. Тут щось цікаве розкопуємо. Ще один Groundbreaker. Це прям воно. Хаваємо. Ставим. Крутим. Є така нага з монеткою. Берем, продаєм. Ставим. Крутим. Стати накидаємо. Фрізим, бо вже не встигаємо просто. <clears throat> Все. Все супер, як по маслу. Можна було ще одну розіграти, але я би вже не встиг. Я замітив, що краще залишитися інколи трошки з голдою, чим спішити і робити прям дуже погані речі.
Єдина проблема, кого тепер скидати, ну тебе однозначно. Tier 6 нага. Tier 6 нага, поїхали. Монетка, супер, spell обов'язково. Spell, нага. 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 Тут щось копаємо цікаве, не знаходимо нічого. Скидаємо, шукаємо щось закритись. Опа. Можна золотішка взяти. Можна спели взяти, да? Але нам треба чимось закриватися від демонів. Демони сильні, тому ні. 5-5 або 23, ну але тут всім. В принципі, можна позолотити і щось спробувати, да? Я думаю. Чи шукати bubble. Ну, bubble би краще тут зіграв, але не факт, що ми його знайдемо, а це вже в нас є на руках. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Просто хавай всіх підряд. Ще сюди накинем. Ну, я думаю, демонів ми повинні побороти. Да. 100 win. Ну, наш граундбрейкер, звісно, сильний. Цей відлітає, тут наги. Отут теж дуже сильний чоловік. Плюс в нього є оця нага з баблом. Він Fury ядом, це, звісно, таке. Це неприємно. Мені теж таку потрібно шукати. Прям дуже сильно потрібно мені її шукати. Є bubble. Bubble — це дуже добре. Це прям супер добре. Але в мене два слота. В мене два слота.
Є ще bubble.
That's what I
Просто сюди в taunt віддати. Так, напевно, якось зробити, отак. Але хотілося б, щоб цей перший розбивався, тому, напевно, так. Кому ще статів не вести? Кому статів накину? Давай сюди ще накинемо, чисто. Ну, я не знаю, чи ми його поборемо. Але я думаю, шанс є.
think you can win this thing.
А, ну ні, чоловіче, у мене 1000 на 1000. Ти щось геть слабо прокрутився. Ну він зараз буде скам якийсь шукати. Однозначно, я б так і робив. Питання, що ми будемо робити?
Nice work out there.
Є bubble, це дуже добре. Дуже добре, що є в нас bubble. Дивимося, що тут цікавого. Взагалі нічого. Це не прикольно. Давай подивимось, що тут ти нам пропонуєш. Так, ну цих двох клієнтів можна забрати. По-перше, Нага, по-друге, покрут безкоштовний. Так, ну Divine Shield сюди однозначно. Нічого цікавого. Нічого цікавого. Придеться кидати залучення сюди. Було б добре якимось лероєм закритися. Якби він прийшов, правда. Armor мене взагалі не рятує, але нехай буде просто, щоб був. Так, це печальна ситуація, якщо чесно. Ми просто не маємо чим закритися. Просто оцю скаміну взяти. Або отак зробити і нехай буде.
I think you can win this thing.
А, він нічого не брав. А, ну то він програв. В будь-якому випадку. Ну, отак от наги. Нага сильні штуки.
Нага сильна штука. Так, ще одненько можна зіграти.